Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати ось такий смачний густий йогурт із молока і сухої закваски. Я маю 900 грам молока коров'ячого. Я його розігріла до градусів 38. Взагалі молоко, щоб добре бродило, йогурт має бути від 37 до 45 градусів. І до молока я додаю йогурт закваску. Ось, суху закваску я вливаю в молоко тепленьке. Добре перемішую. І зараз я його поставлю в тепленьку воду, щоб воно бродило приблизно 10 годин. До йогурта можна додавати, коли він вже буде готовий, різні фрукти. Ось, я перемішала і зараз я його ставлю в тепленьку воду. Ось, я перемішала йогурт, тут нагріла я воду до температури 45 градусів, закриваю кришкою і ставлю в тепленьку воду. Ось, добре закутую рушником, щоб тримало тепло, і залишаю на 10 годин. Ось йогурт постояв 10 годин. Тепер я його витягую і подивимось, який він вийшов. Ось, йогурт вийшов густий, смачний. Щоб йогурт вийшов густий, потрібно дотримуватися температури молока і температури води, в яку я ставила йогурт. Ось до йогурта можна додавати любі фрукти, трошки навіть цукру і любі ягоди. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.